Це канал Need For Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередньому відео ми проїхались від Обухова до передмістя Києва.
Зазирнули у доти Київського укріпрайону, які не раз рятували Київ від загарбників.
Та навіть стали свідками козячої романтичної сцени.
Відверто кажучи, у нас були різні думки щодо того, як має виглядати сценарій відео про Київ. Адже в столиці ми провели 10 днів, причому дуже насичено.
За ці 10 днів у Києві ми познайомились з крутезним клубом велосипедистів України.
Відвідали місця, які давно вже хотіли відвідати,
Та знову побували в наших улюблених місцях в центрі Києва.
а також потрапили на марш за Київ, де кияни висунули свої вимоги щодо розвитку інфраструктури для людей.
Постійно зустрічалися з друзями.
Та навіть згадали атмосферу Шрі-Ланки.
До речі, про велоінфраструктуру у нас буде в кожному відео, бо це основна мета нашої велоекспедиції – перевірити на собі велоінфраструктуру міст. Ну і це логічно, бо більшість часу ми пересувалися саме велосипедами, а тому тестування велоінфраструктури в різних районах Києва відбулося максимально природно.
Як розумієте, все це дуже важко вмістити в одне відео. Точніше, на це треба більше часу, ніж ми можемо зараз виділити через тривалі відключення світла та навчання. Тому про Київ ми зробимо декілька тематичних відео.
Отже, запрошуємо вас до перегляду нашого першого відео про Київ, де ми познайомимо вас з клубом велосипедистів України та виконуємо деякі важливі для подальшої веломандрівки задачі, запасемося теплими речами.
Після насиченої екскурсії дотами ми вже напряму відправились у бік Києва. Дорога через ліс виявилась дуже приємною. У Києві на нас вже чекала активна та дружня велоспільнота «Клуб велосипедистів України». І ще на під'їзді до Києва нас в гості запросив Павло, один з основних двигунів цієї велоспільноти. Але про це трошки пізніше.
У Павла ми довго не затримались. Паша розповів нам історію клуба та заочно познайомив нас з найактивнішими велосипедистами спільноти. А після цього він провів нас у бік центра Києва та навіть показав місце, де можна балони заправити, бо наші були вже пусті.
А зупинились ми у нашого старого друга Олексія. Ми з ним багато подорожували і в Індії, і в Непалі. Давно його не бачили, тому навіть не виникало питання, де ми зупинимось в Києві.
Все. Він своє прожив. Дощовик ще з Китаю. Китайський, так сказати, оригінал.
<laughs> А зараз ми прямуємо на зустріч велосипедистів у веломагазин. Не знаю, хто буде, <laughs> хто не буде, але казали, що хтось з іншого міста навіть приїжджає. Ну, ми сподіваємось, що будуть цікаві люди, з якими ми поспілкуємось про велоподорожі.
Сьогодні неділя, ще ранок, машин майже немає по Києву. Ну як ранок, вже 10-та. Дуже мало. Їхати тому й зручно. Але ось ми їдемо по центру і досі не зустріли жодної велодоріжки. Хоча вони тут є, ми знаємо, ми їздили. Ну, просто вони не тут. А ми тут. Це шикарно, просто пусті вулиці. Що, куди нам?
Чи зараз, чи потім?
О, шукаємо магазин, щось кружляємо трошки, бо проїхали поворот якийсь.
А, зараз наліво.
Десь біля стадіону?
Да.
Вот Илья. Илья – это засновник нашего клуба, то есть основатель нашего клуба.
Основатель, да.
И в Фейсбуке нашему клубу уже 7 лет. Да, 7 лет. Ну, на самом деле, там такая
С 12-го года.
история, да, что это уже отдельная история. Максим, модератор нашего клуба. Андрей. Ну, вообще Андрея так никто не представляет, всегда представляют Андрей и его родина, Шадлин.
Родина Шадлин.
Да. <laughs> Наш администратор. Да. Евгения Шихмин, ну тоже его, наверное, людей не найдешь, которые его не знают, да, тоже, наверное, уже мест таких нету.
Только по возрасту.
Я когда с ним разговаривал, всегда говорил, твоя большая ошибка, что ты много катаешь. Наступит момент, когда тебе просто некуда будет ездить, потому что ты будешь знать, да. Надо вот дозированно. Часть нашей команды здесь не присутствует по тем или иным причинам, потому что у нас есть администраторы, модераторы, которые из других городов. Вот, поэтому у вас будет возможность с ними познакомиться отдельно.
Нічого себе.
Да.
Наша зустріч відбулася в веломагазині «Пробайк», який був заснований в центрі Києва родиною професійних велосипедистів.
Вот наша Катя.
Меня зовут Катя, это мой магазин. Мы тут теперь команда, на самом деле нас много. Я профессионально занималась велоспортом. Сейчас мне очень интересен туринг, потому что меня окружает много людей, которые путешествуют не только Украиной, а вообще миром. Вот. И Теперь даже мужу предлагаю, давай, может, мы будем пробовать <laughs> что-то такое. И мы рассматриваем даже в следующем году покупку туринговых велосипедов. А так у нас вся семья профессиональные велосипедисты.
Круто.
Да, ну, Катя поскромничала, не сказала про своих детей, которые там вот сейчас заняли, да, первое место, ты говорила.
Да, они сейчас во Львове на чемпионате Украины. Средний наш выиграл. Но у них сегодня еще соревнования. А муж мой чемпион мира, участник 4 олимпиад в бывшем по велотреку. Вот, и дети у нас оба в сборной Украины. А я была в сборной по шоссе.
Круто.
Так что мы стоим у истоков, да, которые люди будут еще нашу...
Это вообще, да.
Высшее счастье семейной жизни – это когда все увлечены одним и тем же.
Да.
Это постоянно вспоминают, общие воспоминания, планируют, вот, вместе катаются, и все время новое и новое.
Да.
Вы правы, я тоже сидела и думала, как классно, что вы вместе путешествуете, это очень клево.
И это вечная семья, потому что все пройдет. Секс пройдет, пройдут общие заботы, общие интересы пройдет.
Это вы
А вот этот наркотик вело, ну никогда, это до конца жизни будешь крутить.
На зустрічі Павло розказав про клуб велосипедистів України, який Ілля заснував ще в 2012 році. А з 2020 року, завдяки активним велосипедистам, а також модераторам спільноти, чисельність спільноти почала зростати.
Я скажу приветственное слово. Мы очень рады приветствовать вас в нашем магазине.
Да.
Мы очень рады, что вы всей Украиной добрались к нам. Именно приехали и в Киеве посетили именно наш магазин. Мы вас очень ждали. Я вчера со львовской гонки спешила очень навстречу. <laughs> Так что очень рады, что вы...
То есть пересекла финиш и...
Очень рады, что такие, да, велосипедисты, да, которые проехали реально почти всю Украину сами, и вы это все освітлюєте и показываете людям.
И не останавливайся.
Это очень клево. Мы очень рады, что вы сейчас здесь, и мы с нетерпением ждем рассказа всей вашей поездки.
Да, я б не сказала, що ми прям такі супервелосипедисти, бо ми їздимо там без контактів, без там яких, ну, з баулами звичайними там. Ну, тобто ми більш такі веломандрівники, я б так сказала, бо ми ще досліджуємо місця, ми ще знайомимося з людьми. Що пересуваючись велосипедом, ми хочемо показати, що можна побачити всю Україну, в принципі.
Но зато какие воспоминания, елки-палки. Чем сложнее покатушка, тем приезжаешь домой, ложишься на диван, делаешь фотоальбом, и ты в таком восторге от всего пережитого. И это действительно так, а как мой последний был вояж. Спасайся, кто может. О, попал в переделки. Извиняюсь.
Ми були раді познайомитись з кожним, хто зробив свій внесок у розвиток велоспільноти, і кожен чимось унікальний. Тому приєднуйтесь теж до цього українського клубу. Наприклад, там можна запитати поради не тільки про велосипед, але й про спортивні заходи, змагання та знайти однодумців для спортивних велоподорожей та отримати спортивну категорію.
Погода нам не сприяє взагалі.
Цілком и полностью. Вот там вот наверху ветер с баулом просто сбрасывает велосипед. У Руслана вон ветром оторвало кусок рукава. Вот что там творится наверху. Только что произошло падение руковода. Все довольны, что что-то хоть произошло и отвлекло всех от этой. Ну вот как-то так. Ориентируемся на местности. Куда? Туда. Туда. Еще куда-то. У Руслана сломалось там что-то с педали, крутит педали, колесо не крутится. Так что обязательно перед такими походами нужно проходить техническое обслуживание. Лучше это сделать в мастерской, чем потом делать это вот здесь вот.
Ну що, вже похолодало, скоро буде дуже холодно, тому нам батьки надіслали теплі речі. Зараз ми отримали їх і будемо відкривати посилку, що там нам надіслали. Ну, однією з наших головних задач у Києві було запастися теплими речами та поділитися фідбеком щодо речей, які надали нам для велоекспедиції ще 3 місяці тому. Куртка Юрина, мої теплі штани. Ми не планували, що наша велоекспедиція затягнеться аж до жовтня-листопада і що нам знадобиться більше речей, ніж ми очікували на початку подорожі.
Багато чого прислали, але відчуваю, що з нашою пізнавальністю цього буде недостатньо. Хоч би до снігу встигнути повернутися в Запоріжжя.
Ось і все. <laughs> Тепер треба думати, як це запхнути в баули.
А ось ті мої окуляри, про які я розказував після Черкас, що вони розвалились від дотику <laughs> на купу частин. Думав полагодити, але виявилося, що це не той випадок.
А тепер настав, так би мовити, робочий момент.
3 місяці тому компанія туристичного спорядження Fram Equipment надала нам деякі речі, і тоді познайомились з засновником бренду Олексієм. Тож ми домовились знов заїхати до них, щоб розповісти про свій досвід користування куртками, штанами та рюкзаком їхнього виробництва.
Для цього нам довелось їздити в інший бік Києва, на Дарницю, і це була ще та велопоїздка. Це стрьомний перехід в центрі Києва.
Ось так доводиться тут їздити.
Щось взагалі незручно їздити по Києву. Якщо по справах треба, то це жесть. Водії зовсім не friendly. Деякі з них прям пролітають дуже близько. І ми вже їдемо десь 4 кілометри, так. І зовсім не можу нікуди звернути.
А щоб перестроїтися, ну це якийсь квест жахів, бо машини літають просто. Я навіть на мапу не дивлюсь, куди повертати, бо я все одно не зможу повернути. Просто їду вперед і чекаю якогось світлофора чи що. Ну а його немає. Кажу, що дорога дурна, зовсім нема де звернути. Ну, це було очікуване. Ось бачите, велодоріжка. А ось велосипеди стоять. Прямо на велодоріжці, дивіться. Чотирьохколісні велосипеди. По всій довжині. Ми знову приїхали до Fram Equipment, щоб вони подивилися, що сталося з їхніми речами, як вони витримали оці 3 місяці наших подорожей.
Ми 2 години їхали. Ми вже приїхали. Цього разу Олексія не було, але ми приємно поспілкувалися з керівницею виробництва Анною. Ми традиційно подарували наліпку та розповіли про свій досвід використання спорядження Fram Equipment.
Ага, ви виїжджали з Чернівців і поїхали через Львів, да?
Ага.
Ось так.
Да, мені вийшло, що і штани дали, і куртку, і рюкзачок цей, і, ну, да, і мені взагалі класно, що я навіть не користувалась цей раз дощовиком.
Ага.
Ми провозили дощовик, просто не діставали навіть його. Але воно трохи, коли я їду, коли дуже, дуже швидко, то бувало, що типу, може зсередині, типу, я пітніла, через це було трохи волого.
Мгм.
Але класно, що тут відкривається оця штука.
Вентиляція.
Да, тому воно трохи продувалось. Але...
А ви взагалі багато під дощем катаєтесь чи намагаєтесь зупинятися?
Ну да. Ну, якщо злива, то ми зупиняємось і трошки чекаємо.
Ну,
Частіше було, що це просто такий мілкий дощик і весь день, то ми їдемо. Бо треба їхати, таке не перечекаєш.
у мене, да, отакий матеріал, і я не користувалась дощовиком, а у Юри інший матеріал. І Юра користувався дощовиком. А я дивлюся, у вас саме з такого матеріалу, ну, як у Юри там.
А, да, зараз висять такі, бо оцю нам рекламували просто як трьошарова мембрана,
Угу.
Угу.
і що трьошарова має бути краще, ніж двошарова, як у вас.
Mm.
А ну, зараз збираємо відгуки.
Я навіть вчора її прав, я отак от, такий, ну, руками я такий, типу, пру, пру, пру. Потім я такий, о, цікаво, я такий беру так і воду так набираю. Так от, тут така гуля і не протікала.
А, і не протікала, да? А, тобто проблема саме, що не.
Да. Але я її намагався все одно не мочити, бо це моя єдина курточка була. І я знаю, що коли ми ввечері приїдемо, то мені, ну, буде холодно, тому я зверху одягав дощовик.
Ну, зі швами, да, якраз у нас, коли з'явилася оця тканина, бо раніше у нас тільки така була, і з проклейкою питань не було. А потім з'явилася оця, і ми зрозуміли, що в нас в себе ми вже проклеїти не можемо, ми знайшли хлопців, які спеціалізуються на проклейці.
Угу.
От, і ну, вони проклеїли, і воно трималося, ну, принаймні відколупати так не можна було.
Угу.
От, а от виходить, що...
Ну от у Олі, мабуть, не можна.
Да, у мене, мабуть, нічого не відставало. Я навіть не бачила, щоб в мене щось відклеїлось. Да, ось у мене нічого не відклеїться.
І оце Оля проїхала в ній, да, а вона, ну, як нова.
Я навіть частіше, ніж Юра, вдягаю. Да.
<laughs> Взагалі, я, звісно, вражений.
У мене на штанях трошки-трошки почали відставати тільки зараз. Ну, я, мабуть, через те, що я на сідлі сиджу, і воно трошки почало, але не так, як у Юри.
А, ну да. Ось, а так взагалі я прям полюбив цю курточку.
Штани, до речі, я от вдягала, що вони так дуже тепло в них. Рюкзак взагалі класно, що він так складається маленький.
Ой, рюкзак, да, бомба.
Бо Юра брав з собою ще один більш такий важкий, великий рюкзак, просто такий звичайний спортивний. Ми його відправили у Львові, ні, в Ужгороді відправили в Запоріжжя, бо він нам не потрібен. Дякуємо компанії Fram Equipment за надані речі.
До речі, під час повномасштабної війни компанія Fram Equipment активно допомагає військовим зі спорядженням. Тому хочеться подякувати ще й за це.
Їдемо в зворотньому напрямку додому. Вже вирішили не їхати дорогами, проклали такий веломаршрут. Набагато приємніше їхати, бо взагалі з машинами не стикаємось. Але ми весь час майже їдемо тротуарами. Хотілося б велодоріжками, але їх банально просто дуже мало на цьому шляху. У Fram Equipment ми їхали цією дорогою, що зараз їдемо вздовж і через міст оцей. І це був гарний маршрут. Прикольно, що метро ходить поруч зразу. Але водії дуже нічемні. Пролітають на великій швидкості дуже близько. Не сподобалось, я би не рекомендував. І постійно трапляються якісь перегороди, то тунелі, то ось сходи, наприклад. Вниз. Ще одна незручність Києва. Постійні затори.
Деякі речі, яких нам не вистачало, ми вирішили купити.
Щось купили в пробайку, а щось вирішили пошукати в Декатлоні. Бо що саме хотіли, не розуміли, а там можна помацати та придивитись до туристичних речей.
Для цього ми поїхали в район Почайної, де розташовані місця шопінгу всіх категорій.
Тут є барахолки як з секонд-хендом, так і великі торгівельні центри. Ми ж, звісно, відмітили для себе тут довгу велосмугу. Класна штука, в Декатлоні можна прямо всередині магазину поставити велосипеди.
Але в мене нова покришка не влазить в цю велопарковку. У нас же традиція заходити в Декатлон, якщо він є у місті. Ні, я не пролазу.
Ага. О, так навіть краще. Так вийшло, що Ярослав, який надав нам каремат для огляду у велоекспедиції, був на презентації спорядження у сусідній будівлі.
А по придбаним велоречам ми будемо надавати фідбек в наступних відео.
Я потрапила на презентацію карімата, який нам дали і з яким ми їздимо вже 3 місяці, і він, до речі, як новий наш виглядає. А цей новий.
Це повністю новий.
<laughs> Да, дуже класний. Від Skiff Outdoors.
Не будемо більше мучити вас пошуками спорядження в Києві. Більше цікавинок саме міста ми покажемо вам у наступному відео.
Там ми проїдемося вулицями столиці та розповімо про одні з найулюбленіших місць у Києві, які ми встигли відвідати за ці 10 днів.
Тому чекаємо з нетерпінням на ваші вподобайки, коментарі, підписку, якщо ви вперше на нашому каналі, та підтримку на Патреоні.
Ваші реакції цінні для нас. До зустрічі!